Чи то ми їм, чи то вони нам, але з десятої ранку першого липня Україна не отримувала газ від «Газпрому». Про це повідомляють інтернет-ЗМІ з посиланням на керівництво останнього. Підстава – відсутність передоплати. Очільники «Нафтогазу» запевняють, через те, що напередодні тридцятого червня завершився термін дії додаткової угоди між НАК «Нафтогаз України» та ВАТ «Газпром», а умови подальшого постачання російського газу в Україну не були узгоджені, «Нафтогаз» припиняє закупівлю газу у російської компанії. При цьому транспортування палива територією України для європейських клієнтів «Газпрому» продовжуватиметься у повному обсязі, відповідно до контрактних умов.
Заявки на імпортування природного газу з території Російської Федерації для потреб України, з території Угорщини і з території Польщі. В газотранспортну систему України поступає достатньо природного газу, аби одночасно забезпечити в повній мірі потреби вітчизняних споживачів в блакитному паливі і при цьому ще здійснити закачування природного газу в наше сховище.
Нагадаємо, газові стосунки України та Росії час від часу загострюються. Загалом маємо вже чотири такі хвилі. Рік тому теж лунали заяви щодо припинення постачання палива з Росії до України. А от у дві тисячі дев'ятому та дві тисячі шостому роках вентиль таки перекривали. Причому дев'ять років тому навіть обмежили у ресурсах споживачів Європи.